Доброту, про справи благочинні на небі вічнім пишуться рядки. Усе, що творить на землі людина, те знає Бог і слово, і думки. Він бачив, як давав ти сиротині окраєць хліба і глоток води, вдову, як тішив у лихій годині, лишив у серці теплоти сліди. Бог бачив, як ти жертвував собою заради блага інших кожен час, як сіяв зерна правди й з любов'ю, аби надії промінь не погас. Бог бачив, як ночами в мовчанні, в спокуті та в смиренні сам сидів, читав рядки священного писання про благодать і святість добрих діл. Ісус сказав, хай буде таємниця усе, що милостивий ти зробив. Складай дари в небесну скарбницю, а на землі про це не говори. За всі труди чекає нагорода, вінець святий у вічних небесах. Твори добро і знай, в кінці дороги Господь воздасть по наших нам ділах. Твори добро, твори, хай не оцінять, нехай забудуть, пам'ятає Бог. А Він пролє своє благословіння і стане менше на землі тривог. Амінь. Слава.